В рамках благодійного туру «Дорога до перемоги» сьогодні в Переяславі проходить концерт відомих українських зірок, серед яких, зокрема, Ніна Матвієнко, Артур Боссо, Амадор Лопес та багато інших. Організатори обіцяють усі зібрані кошти передати на потреби дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Proslav також вирішив завітати на цей захід, аби поспілкуватися з артистами, організаторами та гостями цього концерту.
О, благодійний тур – це дорога до перемоги, це команда А, це велика родина, це соціальний проєкт. Ми зараз збираємо кошти для дев'яносто п'ятої штурмової окремої десанти. І знаєте, я хочу сказати, що ми дуже багато міст вже відб-, відб-, відбідали. Да, да, відвідали, дякую. <laughs> От бачите? І, і попереду ще дуже багато, тому що ми мож-, хочемо як можна більше коштів забрати, для того, щоб наша перемога е, як можна раніше достала. Тому що зараз дуже потрібно також гарні і яскраві емоції, того, що ви хотіли е, і надалі працювати заради нашої перемоги.
Цей концерт для мене особливий, тому що за час повномасштабного вторгнення це мій сотий благодійний концерт. Тому е, і ще в мене є додаткове хвилювання, тому що саме сьогодні я буду співати свою нову пісню, яка називається «Ми з України». Тут, тут буде прем'єра. Я собі так вирішила, що на сотий концерт я зроблю прем'єру в місті, де б я не була, це буде прем'єра. Тому тільки тут вперше вона прозвучить, я хвилююся навіть зараз. А!
Ідея була в тому, що ми з нашими артистами з команди А зустрілися, переговорили. І це була така спільна ідея, що вони готові допомагати збирати кошти для закупівлі саме машин. дев'яносто п'ята бригада стоїть по всій лінії фронту з Харківщини і аж до Криму. Так що автомобілів треба багато, це розхідний матеріал, який потрібно хлопцям для всього, для забезпечення підвозом боєкомплектів і по своїм господарським справам.
Зараз взагалі в нас життя особливе, не таке, як було колись. І точно не буде таким, як було колись. Це найменше, що артисти можуть зробити сьогодні для, для країни. Робити, по-перше, свою справу, бо слово – це теж зброя. І наш тур має дві головні мети. Сама перша мета – це допомогти нашим хлопцям та дівчатам. Ми їздимо, ми згуртувалися з артистами і їздимо для того, щоб зібрати кошти На автомобіль, на гуманітарну допомогу. На сьогоднішній день ми вже відправили біля двадцяти автомобілів. Це не тільки легкові автомобілі, це і грузові машини, і дві швидкі ми відправили, і дрони, і тепловізори, і теплі речі постійно. Тобто збираємо на машину, купляємо машину, забиваємо ту машину гуманітарною допомогою і відправляємо хлопців, бо це дуже потрібно. Це наша головна мета. А друга мета – це коли ми їздимо з концертами, ми не тільки гуртуємо людей, ми не тільки акумулюємо фінансову допомогу, а ще й спілкуємося з глядачем. І глядачеві на сьогоднішній день дуже не вистачає отого спілкування і того подиху повітря, бо всі зараз знаходяться в такому емоціональному піке, і треба підтримати людей. І ще раз повторюсь, ми маємо слово, а слово – це зброя.
Знаєте, коли не давати емоцій, коли не показувати ще іншу сторону життя, то люди трошки, як можна сказати, опускають голови, і оця туга, і оця невизначеність, переможна чи непереможна, як люди до цього ставляться, до кожного вибуху е, наростає трохи страх, невпевненість. Тому артисти, ми як тил для наших солдатів, ми також підбадьорюємо своїми, своїми емоціями е, як міста, села, де ми їздимо. Треба, щоб такий заряд емоцій був. Це дає крила трошки, трошки піднімає людина голову, і в надії вона починає працювати, краще спати, краще відноситься до, до сім'ї, ну, спонукає до життя.
Тільки на даний час ми зможемо тільки разом, ми вже бачимо, як наша нація об'єдналася, як одне ціле. І тільки разом ми зможемо побороти всю ту нечисть і наближати нашу перемогу. Тільки разом.
Я вважаю, що зараз дуже важливо допомагати, дуже важливо наближати нашу перемогу з кожним днем, і кожен це робить на своєму місці. Концерти – це неймовірна можливість для того, щоб зробити внесок для Збройних сил України. І, як кажуть, українці вже не чекають на дива, вони створюють свої дива самостійно.
Що ми збираємося не задля веселощів, розваг, а ми всі збираємося для того, щоб, по-перше, побачитись, зробити добру справу, допомогти нашій армії, воїнам і наблизити перемогу. Кожен на своєму робочому місці робить все для того, аби ми швидше відсвяткували День перемоги.
Це перш за все спілкування, живе спілкування, за яким ми, на жаль, ці роки, я вважаю, засумували.
Храни вас Боженька усіх!